Дорогі друзі, усіх вітаю! Сьогоднішній е, мій ефір є присвячений дуже цікавій темі, а саме оздоровлення з епілепсії. Чому саме говорю про оздоровлення? Кожен знає про те, що епілепсія є складною для кваліфікації хворобою. До сих пір у медичній науці не є визначено достеменно стовідсотково її походження. Коли хто візьме до рук наукову літературу медичного характеру, то одні говорять про те, що вона є неврологічного походження, інші іншого. А є, наприклад, такі дослідження, які стверджують, що до кінця неможливо збагнути походження епілепсії. І до мене звертаються немало е, людей, щоб я допоміг їм віднайти якогось лікаря. Це переважно е, люди, які мене знають через соціальні мережі або ж, або ж м, е, особисто. Я не є лікарем, я є священником, але я хотів би сьогодні публічно поділитися з вами одним феноменом, про який мені відомо достеменно, оскільки я цією справою займався, і цей феномен я до кінця пояснити не можу, але принаймні з вами поділюся. Отож, про що йде мова? Мова йде про цікаві випадки, які трапляються на могилі монаха-студита Мирона Деренюка, який був настоятелем у нашому монастирі святого пророка Іллі в Дорі протягом підпілля і помер на саме, саме Різдво, а радше Святий вечір тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Він сам походив з Тернопільщини, село Ридодуби біля Білобожниці, і він, скажімо, є тим, навколо якого є розпочатий процес беатифікації, тобто радше дослідження даних про святість його життя. Коротко розповім про нього, хто він такий. Нам ще вдалося, скажімо, взяти свідчення у людей, які його пам'ятали, а також його родини, яка нам про нього розповіла. І він походить, як я вже сказав, з села Редодубе. Там він народився, і він мав епілепсію. Сам. І, очевидно, тато дуже переживав за нього, бо він сам був високий, був досить такий, е, такої чіткої тілобудови, симпатичний хлопець, але мав таку хворобу. І як мені розповідав його племінник, тато дуже боявся, що він не ожениться і в житті собі не дасть ради. Ну і одного разу, шукаючи якоїсь поради, він натрапив на, здається, одну е, таку знахарку, яка була в тому селі. Чи це було... Я не знаю достеменно, хто це був. І та порадила зробити наступне. Там, де його злапає приступ на подвір'ї, там його притиснути лицем до землі, зняти з нього всю одіж, скласти ту одіж в клунок і кинути так далеко, як можливо. І там, де впаде ця одіж, там її і закопати. І одного разу так трапилося дійсно, що він мав випадок епілепсії, тато зробив так, як було. Ну і після того, каже, розказував мені племінник отця Мирона Деренюка, що його ця епілепсія не лапала. Але треба було, я ще забув, що це було, сказав, що закопати і накрити тяжким каменем. А звідки той племінник це знав? Бо одного разу він пробував викопати грушку, на, скажімо, за хатою, а виявляється, батько отця Мирона Деренюка з, значить, закопав оці його речі, які кинув чим дальше, накрив каменем і ще й там посадив грушку, щоб ніколи ніхто ці речі не, е, скажімо, не взяв. Це я вам передаю достеменно, як я чув, які свідчення. Але далі найбільш цікавіше попереду. Отож цей монах майбутній Михайло Деренюк Одного разу, вертаючись з поля на роздоріжжі, там був не хрест, шукав відповіді на питання, що йому далі в житті робити. І, як розповідають свідки, він почув голос Христа, щоб він йшов у монастир. І він так зробив, він вступив до монастира монахів-студитів у Скнилові. Це була лавра святого Антонія Печерського, що її заснував праведний митрополит Андрей Шептицький у тисяча дев'ятсот шостому році, а докладно двадцять четвертого листопада вона була освячена. Він був там у монастирі, а опісля, коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році через польсько-українську війну монастир було знищено, то монахи втекли частково до Унева. І серед них був той Михайло Деренюк, Мирон Деренюк. З ним ще цікаві події трапилися також в часі Першої світової війни, оскільки наших скнилівських монахів хтось заклав, що вони є шпіонами російськими. І коли прийшли війська, е, війська австрійські, монахів, радше то були угорці, мадяри, взяли в полон їх, і один з них загинув в полоні у містечку Ештергом, був концтабір. А отець Мирон Деренюк якимось чином потрапив у військо, його взяли, щоб він служив війську. І одного разу його так у підряснику пустили в штурмову бригаду. А він ніколи в життю своєму не користувався жодною зброєю. І він взяв так зброю, підняв вверх, чотки взяв руки і так йшов вперед. І що цікаво, його не вбила жодна куля. Тобто його по житті супроводжували дуже цікаві речі. Він був прекрасним кухарем. Кажуть, феноменально готував тільки з одної бульби чи картоплі, маса страв готував. Солодкий спеціаліст був по профілю тому. Був надзвичайно мовчазливий і дуже мало спав, багато молився, аскет був. У мене в телевідео, в YouTube-каналі ви знайдете запис його відео ще з часів радянських. Мені передали одні люди, я так розумію, що це зробили під час обшуку представники Служб безпеки радянських.
І цей Мирон Деренюк відзначався надзвичайною цією святістю, такою життя, чеснотливістю, мовчанням, ну і був добряк. Я пам'ятаю, як отець Порфирій Чучман, який відіграв важливу роль у моєму житті, мені розповідав, що раз майстри працювали в монастирі, і отець Мирон був дуже вдячний їм, настільки вдячний, і каже, поставив фляжку вина, бо завжди вино було в монастирі, бо люди приносили. А, а хлопці ся напили, та й отець Мирон ну, був довірливою особою, поставив часослов там на такий ковбан, а хлопці ся напили, один хотів показати, який він сильний, і так матнув, метнув сокирою, що розрубав часослов. І отець Мирон після того не пхався ніколи ставити хлопцям е, якусь, скажімо, таку подячну, подячну закуску, тільки завжди кормив, але не давав жодного алкоголю. Тим не менше, він свідчило це про його велику доброту і таку майже дитячу наївність. Але що стається? Коли його признач... його святив, до речі, щоб ви знали, Теодор Ромжа, блаженний української, блаженний Української греко-католицької церкви і, зрештою, особливо Мукачівської єпархії. Так ось, він, коли став священником, він молився, зокрема, за людей. І за свідченням багатьох людей, яких мені вдалося опитати. Його молитви сильно були помічні, як кажуть люди, то, очевидно, Божа ласка, Бог вислуховує його молитви. За тих людей, які мали хворобу епілепсії. Я слухав і не міг ніяк зрозуміти. Але я отримував свідчення, що багато людей, приїзди, які його знали, приїздили до нього на могилу, а вона знаходиться відразу на парафіяльному цвинтарі в селі Дора біля церкви, молилися, перед тим йшли до монастирської церкви святого Іллі, пророка, сповідалися з цілого життя, опісля приступали до причастя, йшли на могилу, молилися, напевно, що так більше раз. І слухайте, і та епілепсія покинула, переважно це торкало дітей. Старших випадків я не зустрічав. Пояснити цей феномен я вам не можу.
Але й не можу рівно ж не поділитися з вами цим, бо я, як постулятор процесу, є навіть зобов'язаний повідомити про це явище. Якщо воно є від Бога, то Бог його прославить. Але я є свідок реальний цього, що мені люди свідчили, які приходили з дітьми, там молилися, але ще раз кажу, це не на прикладі якогось магічного чару. Це люди моли, йшли, сповідалися з цілого життя у парафіяльній церкві, перепрошую, у монастирській церкві святого пророка Іллі. Всі сповідалися, до речі, з родинами приїздили. Тато, мама, дідо, баба, хто ще були живі. Вся родина сповідалася з цілого життя. До цього вони готувалися, потім йшли на могилу отця Мирона, молилися, не знаю, там було це раз чи два, і до сих пір випадків епілепсії тим, що з вірою приходили, не зафіксовано. Я сьогодні чи вчора отримав ще черговий лист по цьому, цьому випадку. По цьому випадку. Оскільки багато людей звертається, і мені, ну, скажімо, не хочеться кожному окремо пояснювати, бо, не дай Боже, я помилився в деталях, знаєте, я вирішив записати один раз відео, хто буде зацікавлений, прослухає. Кажу про, те, про кого йде мова. Отець Мирон Деренюк, монах-студит. Де він похований? Село Дора, парафіяльний цвинтар біля парафіяльної церкви. Де був настоятелем? В монастирі святого пророка Іллі в Дорі. Той монастир існує до сих пір. Там настоятелем є наш отець Ігнатій Голинський, який був, який є екзорцистом. До речі, той отець Мирон Деренюк, то був екзорцист. Щоб ви розуміли. Я цього явища пояснити не можу. Хто вірить в Божу ласку і заступництво святих, будь ласка, користайте. Головне – довіра до Бога, що Бог поможе тим завжди, хто до нього звертається. Благослови всіх Боже, слава Ісусу Христу!